Доброго дня, друзі! Сьогодні ми перебуваємо в Одеській області в рамках проекту «Прибуткове поле» співпраці компанії «BednarUкраїна» та «AgriLab» з головним технічним експертом Володимиром. Доброго дня, Володимир.
Доброго.
Підскажіть, будь ласка, які в нас головні агрономічні задачі в нас тут поставлені, що ми маємо досягнути?
У нас тут, на цьому полігоні і на інших полігонах, одна агрономічна задача – застосувати рішення, які дадуть найбільший агрономічний і, відповідно, економічний ефект. Як ми це тут будемо досягати, поясню зараз більш детально. Перше, це ми в умовах господарства, особливостей їх полів, особливостей умов господарства випробовуємо різні агротехнічні операції посіву ріпаку.
Угу.
І технології в тому числі. Тобто тут у нас є strip-till, no-till і посів з одночасним внесенням добрив. Сівалка Матадор.
Так, сівалка Матадор від компанії BedNar.
Тепер одне з агрономічних рішень, яке ми тут досліджуємо і показуємо, це те, що ми провели на цьому полігоні обстеження і весь час випробовуємо більш ефективні рішення для способів внесення добрив в тому числі. От якраз маючи різні технології посіву ріпаку, ми застосували також різні способи подачі елемента живлення рослині. Це внесення добрив за результатами розрахунку при нарізанні стрічки на глибину 15-18 см і з подальшим посівом і стартовою нормою добрив в ложе насінини. Це посів по технології no-till. Тут ми застосовуємо лише внесення в ложе насінини. І також ми використовуємо посів з одночасним внесенням добрив, де ми можемо технічно покласти добриво на глибину 15-18 см, а також дати одночасно в ложе насінини стартову норму. І останнє, це все також має бути відпрацьовано на гібриді, який буде в регіоні найбільш ефективним, конкретно тут у господарстві.
Угу. Так, тобто ми будемо висівати декілька гібридів, вірно?
Так, це буде лінійка гібридів. Основна агрономічна мета висіву різних гібридів – це оцінити їх і обрати найбільш ефективний для умов регіону.
Угу. Угу. Для даного регіону.
Так.
І яка в нас буде норма висіву?
Норму висіву ми тут міняємо, вона залежить від того, яким агрегатом ми працюємо, з якою шириною міжряддя.
Угу.
Зараз ми працювали, якщо у нас ширина міжряддя 50 см, то ми працювали 350 тисяч насінин на гектар.
30. Угу. Угу. Так.
Якщо у нас міжряддя 37,5, то ми вже закладали 400 тисяч насінин на гектар.
Так. Угу. Угу. Ну і ми провели вже декілька операцій. У нас, відповідно, було нарізання стрічок стріптільним агрегатом від компанії BEDNAR. Це комбінація бочка Фертікарт об'ємом 3500 літрів з трьохточковою навіскою, де на навісці у нас стріптільний агрегат Стріпмастер.
Угу. Угу.
У нього було 8 рядків, міжряддя 50 см.
Угу.
І зараз ми здійснюємо посів з одночасним рихленням сівалкою Матадор. У нас вже міжряддя складає 37,5 см.
Угу.
Відповідно, ми за одну операцію проводимо і посів, і рихлення. То, ну, на вашу думку, зменшення робочих операцій — це є економічний ефект, немає, розірвані агрономічні строки, не розірвані. Який ваш коментар може бути з цього приводу?
Коли мова йде про нарізання стрічки в умовах півдня, то ми, ви ж самі присутні зараз на полігоні, розумієте, що ми нарізали стрічки, маємо максимально короткий термін посіяти.
Угу.
Це робота двох агрегатів одночасно на полі. Тому відповідь на ваше запитання, виконання одночасно двох агротехнічних операцій тут так чи не так? Звісно, так, тому що ми готуємо ґрунт, відразу відбувається посів, немає часу, за який ми трохи втрачаємо вологу.
Так, це в нас один трактор, один оператор, одна сівалка.
Угу.
Відповідно, в нинішніх умовах і реаліях України це дуже важливий показник.
Ще, якщо говорити про агрономічні переваги або агрономічні рішення, які ми шукаємо тут, то цей агрегат, на мою думку, будемо дивитися, який результат буде, але у нього є перевага порівняно з іншими, він сівалками, скажімо так.
Угу.
Він технічно може забезпечити внесення добрив на необхідну глибину для подальших строків вегетації, оці 15-18 см.
Угу. Угу.
Якщо працюємо тільки в ложе насінини, то ця задача не виконується.
Угу.
Для цього треба додавати агрегат або спосіб внесення інший.
Угу. Ну, я навіть скажу більше, у нас глибина внесення добрив може бути до 35 см за необхідності. Кожна лапа має гідроциліндр на спрацювання, і 870 кг – це дуже сильний показник на спрацювання.
Угу.
В принципі, в нинішніх умовах, де в нас поле по нулю, загалом в господарстві працюють, то лапа якісно витримує задану глибину 20 см І на 5 см нижче, вище, точніше, від рихлення вона вносить мінеральні добрива.
Угу. Є таке.
І якщо ми проговоримо безпосередньо про бункер, у нас він 5000 літрів на дві секції, то у нас в одну частину бункера внесений один тип добрив, в інший частину бункера інший тип добрив. Відповідно, і маємо третій бункер безпосередньо для насіння ріпаку.
Угу.
Тобто ми і одночасно вносимо з рихленням на глибину 20 см і одночасно з висівом насіння ріпаку із мінеральним добривом, що, в принципі, теж є гарним показником агрономічним. На які результати ми очікуємо, що ми хочемо досягнути на даному полігоні і що ми хочемо показати нашим аграріям?
Ну, ми очікуємо оцінку агрономічних і економічних ефектів за різних технологій, способів. Власне, це ми і хочемо показати аграріям.
Угу.
А які економічні ефекти від цього будуть або агрономічні, давайте будемо дивитися після того, як отримаємо сходи, вже іншим разом.
Угу. Ну, в принципі, ми бачимо, вологу агрегати підтягнули. Якщо звернути увагу, стрічка, ну, ґрунт у нас ліпиться, так що розраховуємо отримати дружні сходи і, відповідно, будемо вас інформувати.
Власне, ми тут і знаходимося на посіву ріпака через те, що нещодавно тут пройшла велика кількість опадів. Ми маємо запас вологи достатній не тільки для отримання дружніх сходів, а й для початкових етапів вегетації.
Угу.
Тому я сподіваюся, що буде все добре.
100%. Все, всім дякуємо за увагу і до нових зустрічей.